Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Згідно з результатами соціологічного опитування, проведеного компанією Gradus Research, стало відомо, що понад сімдесят відсотків українців відчувають стрес. Найголовнішою причиною стресу та знервованості сімдесят два відсотки респондентів назвали повномасштабну війну Росії проти України. тридцять відсотків українців не вважають свої проблеми вагомими і важливими для інших, особливо в умовах війни. Наразі це основний бар'єр до звернення за психологічною допомогою. Саме для таких людей актуальна тема сьогодні – немедикаментозні методи боротьби зі стресом та чим його корисно заїсти. Чим раніше ви розпочнете свою боротьбу зі стресом, тим кращий результат отримаєте. Отже, одразу до справи. Існують немедикаментозні методи боротьби зі стресом. Почніть робити мінімум три. Перший метод – контрастний душ. Він не лише знижує рівень стресу, підвищує стресостійкість, але й включає гормони щастя. Другий метод – спорт низької інтенсивності. Пілатес, йога, стрейчинг або прогулянки від сорока п'яти хвилин знизять рівень гормону стреса. Третій метод – Digital Detox. Що це означає? Не брати телефон до рук, доки не прокинетесь, не погуляєте, не зробите зарядку і не з'їсте поживний сніданок. Четвертий метод – молитва, медитація, аутогенне тренування. Позбавляють поганих думок. П'ятий метод – танці, спів або гра на музичному інструменті. Покращують настрій. Шостий метод – дихальні практики. Допоможуть заспокоїтись. Сьомий метод – сон не менше семи годин. Засинати потрібно не пізніше двадцять третьої години. Восьмий метод, мій улюблений – теплі ванни з солями магнія знімуть зайве напруження м'язів. А зараз хіт-парад корисних продуктів, що допоможуть вам у боротьбі зі стресом.
Перший продукт – продукти із цільного зерна. Хліб, каші, макаронні вироби та субпродукти на кшталт печінка, серце, нирки – вони є багатим джерелом вітамінів групи Б, особливо Б дванадцять, Б шість, Б два та Б дев'ять, які необхідні для контролю стресу, регулювання настрою і покращенню його. Другий продукт – яйця. Мають вражаючий список поживних речовин, які потрібні нам для здорової реакції на стрес. Вітаміни, мінерали, амінокислоти та антиоксиданти. Особливо цінний в їхньому складі холін, також відомий як вітамін Б чотири. Він відповідає за здоров'я мозку в цілому і, як кажуть дослідження, захищає від стресу. Третій продукт – жирна риба, наприклад, лосось, скумбрія, сардини, форель та оселедець. Багата ненасиченою жирною кислотою омега три, яка підтримує гарні стосунки з когнітивними функціями і психічним здоров'ям. Рекомендується вживати дві-три порції жирної риби на тиждень. Четверте суперфуд – це петрушка. Вона насичена каротиноїдами, флавоноїдами та фітонцидами. Це антиоксидантні сполуки, які нейтралізують вільні радикали і захищають наші клітини від окисного стресу, який пов'язують з багатьма захворюваннями, зокрема з психічними розладами, депресією та тривогою. П'ятий продукт – часник, містить багато сполук сірки, які сприяють підвищенню рівня глутатіону. Цей антиоксидант стоїть на першій лінії захисту організму від стресу. Дослідження доводять, що він зменшує симптоми тривоги та депресії. Шостий продукт – тахіні. Це кунжутна паста, яка є чудовим джерелом амінокислоти L-триптофану. Вона бере участь у синтезі нейромедіатора серотоніну, який покращує настрій. Сьомий продукт – насіння соняшника є класним джерелом вітаміну Е, магнію, марганцю, селену, цинку, вітамінів групи Б і міді. А ці поживні речовини гарно показують себе в боротьбі зі стресом. Восьме. Дієта багата хрестоцвітними овочами, наприклад, брокколі чи цвітна капуста, може знизити ризик розвитку деяких видів раку, серцевих захворювань та психічних розладів, зокрема депресії.
Дев'ятий продукт – ромашка. Ще з давніх часів ромашку використовували як головний природний антистрес. І наші пращури мали рацію. Сучасні дослідження показують, що чай з ромашки та ромашковий екстракт сприяють спокійному сну та зменшують симптоми тривоги і депресії. Десятий суперфуд – чорниця. Ці ягоди мають високий вміст флавоноїдних антиоксидантів, які надають потужну протизапальну та нейропротекторну дію. Вони можуть допомогти зменшити запалення, пов'язане зі стресом, і захистити від пошкодження клітини нервової системи, захистити від депресії та підвищити настрій. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові! Разом до перемоги!